Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні вранці маю нагоду поділитись деякими думками, прочитати разом з вами Слово Боже та разом помолитися. І я сьогодні, коли готував їжу вранці, я згадав про те, що для нас, як духовних людей, дуже важлива Божа пожива. А далі я розмірковував, яка, кому і як це діє в нашому житті. Я згадав про те і згадав своє дитинство, юність, і згадав, як мама готувала все це їжу. І хочу сказати, що Святе Письмо, воно також говорить, що для різного зросту людей і віку людей є особлива Божа пожива. І тому давайте ми ось прочитаємо, це 1 Петра, другий розділ, з другого віршика. «І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий». І тому це дуже важливо. Хочу сказати, що деякі люди, вони полишують свою любов до молока, як тільки мама перестає їх кормити молоком. І вони зневажають. Хочу сказати, наприклад, я люблю все молочне, люблю молоко і досі. Але я хочу зважити на те, що молоко Боже – це Слово Боже, його треба любити, його треба кохати, приймати і наповнюватися їм якнайбільше. Але це ще говорить і про духовний зріст. І тут Петро, він говорить про немовлят. І він говорить, що вони жадають чистого духовного молока. Хочу сказати, що Павло, він писав свої післання до церков, і він зважав на те, що деякі люди, вони повинні були б вже зрости для того, щоб їсти тверду, тверду поживу. Але вони були ще немовлятами. Дивіться, що він говорить. Ми читаємо, це у нас третій розділ, перше до Коринтян, другий віршик. «Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні, адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ж ви не є телесні? Хіба ви не поводитесь по-людському?» Я хочу звернути увагу на те, що Павло, він зауважує. Він зауважує про те, що коли він прийшов до цієї церкви, то він звернув увагу, що тверду поживу, тверду їжу ще неможливо було давати їм, бо треба було їх стверджувати.
І тому я хочу звернути увагу на те, що їжа і наш вік духовний, вони зв'язані, але ми повинні мати ще дещо яке розуміння. Хочу звернути увагу, що не пожива, не їжа робить нас досконалими, а віра і пізнання Бога. І це приходить через пізнання Господа. Ми зростаємо і ми переходимо від віри в віру, від віку в вік, від немовляти до юнака, до мужа досконалого. Мені дуже імпонує те, що говорить, коли ми читаємо, говорить Іван, і він говорить наступне. Ми читаємо 1 Івана, і тут є другий розділ, і з 14-го віршика він говорить так, що «Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, ви перемогли лукавого». І тут я хочу звернути увагу, що коли ми читаємо цю настанову Івана, то ми знаходимо, що пізнання, воно зрощує нас духовно. І тому дуже важливо зрозуміти, я маю тільки знання їх, але і вони дуже важливі, чи я знаю пізнання, чи зростаю я духовно, чи залишуюсь я таким немовлям. Ще хочу звернути увагу на дещо. Хочу сказати, що з нашим віком ми приймаємо не тільки вік і наші роки, а ми приймаємо і відповідальність. І це дуже важливо. Якщо ви ще є духовне немовля, то ви більше маєте потребу, чим те, що ви служите чи щось ви робите. І ми можемо подивитися у життя. Ніхто до немовля не приходить і не говорить: встань, піди, зроби оте, чи оце, чи одягнись, чи скільки ти будеш ще лежати, бо воно є немовля. Але коли ми зростаємо духовно, то так само, якщо ви досі ще як немовля, то ви нічого не робите. Ви потребуєте турбування, піклування і на тому все. Але ж я хочу звернути, бо я сам батько, і діти дуже потішні, я дуже радів, як вони були маленькі, але хочу сказати про те, що всі батьки чомусь чекають, що діти зростуть. І будуть мати відповідальність, і будуть допомагати, і будуть мати силу для того, щоб щось робити в поміч для батьків. І так само духовно ми приходимо в Божу церкву.
І церква піклується, вона любить, вона обіймає, вона турбується і піклується, але приходить час, і тоді Божа церква хоче бачити, що це немовля зростає в юнака, а потім зростає в мужа досконалого. Це важливо. Чи зростаю я в мужа досконалого? Дивіться, це було не тільки в післанні до Коринтян, але є і в післанні до євреїв. Подивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 5 розділ, і тут 12 і 13 віршик. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовля. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звички, почуття розрізняти добро і зло. І тут Павло, він показує дещо цікаве. Він говорить про те, що є, як у немовлят, є молоко, а є тверда їжа для дорослих. Хочу зрозуміти, що хочу ще раз зауважити на те, що інколи люди приходили і казали мені, що пастори, ми так бажаємо такої твердої їжі. Але хочу сказати, у немовля немає зубів, щоб їсти ту поживу. І та пожива може бути проблемою для їхнього шлунку. Тому дуже важливо зростати, зміцнятися, щоб ми були не тільки немовлятами, але зростати, щоб користуватися твердою їжею. І Павло, він також тут говорить про те, що якщо ми говоримо, що ми люди досвідчені, що ми люди, які вживаємо тверду їжу, то ми, дивіться, маємо вироблену звичку, почуття розрізняти, що є добро і що зло. І не тільки розрізняти, але й приймати той бік, де є добро. Бо Павло говорить, що ніхто нікому не віддавай злом за зло, піклуйся тільки про добре. Про добре. І сьогодні, коли ми про це все розмірковуємо, дуже важливо подивитись на свій духовний раціон. І чи він Бо він говорить про мій вік у Христі, хто я є немовля, юнак чи муж досконалий. Ще раз хочу зауважити, що Святе Письмо, воно говорить, що є досконала їжа. І ми можемо сказати, що Господь наш є самою досконалою їжею, і тому ми зростаємо в пізнанні Його, Його волі, приймаючи по вірі Святе Письмо. Бо сам Господь, Він казав, що я є той хліб, який зійшов з неба. Він казав, що я є жива вода, вода, яка дає життя для кожного з нас. І згадайте, що пророк казав, що всі, хто спраглі, всі, хто голодні, ідіть, бо у Господа є. Є хліб, є молоко, є пожива. Це все те, що може зробити нас сильними і допомагає нам зростати у Христі Ісусі. І тому я ще і ще раз хочу зауважити, важливо розуміти. Знаєте, я ще сьогодні розмірковував про ще дещо таке. Коли ми переходимо в такий похилий вік, то інколи ми робимо дещо. Ми для своїх рідних, які мають вже похилий вік, ми беремо ту їжу і перебиваємо блендером, щоб вони могли вживати. Але хочу сказати, дуже важливо розуміти. Дуже важливо розуміти, що тоді, коли ми зростаємо, то ми потребуємо твердої їжі для того, щоб стояти у Христі, для того, щоб служити Господеві і ближньому, для того, щоб проголошувати Слово Боже і ділитися благовістям та Божою благодаттю для тих, хто є навколо нас. І тому це важливо. Хочу сказати, що ще і ще раз і для себе, і для всіх нас, що важливо прикладати зусилля. Знаєте, я дивлюся, це майже навкруги є. Я дивлюся, коли немовляти яких звіряток і їхні батьки вчать їх. Дивлюсь, коли птахи, вони приходить час, і вони виштовхують своїх діточок, щоб вони вчилися літати. І Павло говорить, щоб ми бігли до досконалості і не зупинялися. Бо немає, я би сказав, кінцевої цілі тут на землі до досконалості. Ми завжди потребуємо, щоб ставати краще, більше, сильніше у Христі Ісусі, мати більше познання і мати більше керування Святим Духом. Мені подобається, що говорить Павло, коли ми читаємо третій розділ післання до Филип'ян, і тут він говорить З 12-го віршика наступне. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але боюся, щоб осягнути цього, для цього я здобув, як здобув мене Христос, Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди вищої Божої досконалості в Ісусі Христі. Адже хто досконалий, нехай так і думає. Коли хтось щось інакше думає, то і те Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, у тому треба жити. І це дуже важливо. Павло говорить, що я ще не досягнув. І я прикладаю, мені дуже, дуже подобається оцей переклад, де він говорить про це. Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. І він говорить, хто вважає себе досконалий, нехай так думає. Ми біжимо, ми докладаємо зусиль. І як там до Коринтян в післанні Павло каже, що я не біжу просто так, я біжу, щоб мати нагороду. І я не б'ю кулаками повітря, я б'ю так, щоб влучити. І це важливо для нас. І тому нехай Господь дасть цю поживу. І ця пожива, в цій поживі ми маємо, і ми потребуємо її в кожному дні, не тільки в неділю, не тільки час від часу. Ми потребуємо її завжди. Я звертав увагу, і це важливо, що те, що ми кормимо з наших звіряток, якщо ми добре кормимо, то вони і вигляд мають достойний. То майте достойну поживу для своєї духовної людини, внутрішньої людини, щоби зміцнятися, щоби стояти, щоби перемагати, щоби служити і щоби радувати серце нашого Батька. Будьте благословені. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я дуже вдячний Тобі сьогодні за цю поживу, бо Ти говориш, що я ще не досконалий. Ти говориш про те, що чим більше я пізнаю Тебе, тим більше я зростаю в Тобі, тим більше я маю відповідальність перед Тобою і навколишніми. І тому, Господи, благослови кожного з нас мати добру Божу поживу, шукати, знаходити її і вживати її, і користуватися цією поживою.
Господи, я дуже вдячний Тобі, Ісусе, що Ти є той небесний хліб, що Ти є та жива вода, що Ти є моя пожива, від якої я зростаю. Боже, благослови нас, щоби цей шлях від немовляти до мужа досконалого, щоб він був не такий дуже довгий. Даруй нам натхнення і наснагу до всього цього в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Бог захистить і збереже вас, ваших діточок, онуків. Хай Його благословляюча рука буде над вами. Хай Він сьогодні проговорить до серця кожного з нас. В ім'я Ісуса. Будьте благословенні!